Дітки, а зараз у нас заняття художньо-продуктивна діяльність, художня праця. Тема нашого заняття – рамка для родинної світлини. Ну що, почнемо нашу роботу?
Для роботи нам знадобиться кольоровий картон будь-яких кольорів, які вам подобаються, та для прикраси нашої рамочки кольоровий папір, ножиці, олівець та клей. Я буду робити рамочку для світлини нашої групи. Почнемо роботу свою з рамки. Нам потрібно взяти світлину, аркуш картону, прикласти приблизно посерединці та обвести посерединці наше фото. Ось. А тепер нам знадобиться допомога ваших батьків. Нам потрібно ось цю серединку вирізати. Для цього потрібно вирізати серединку. Для цього нам можуть знадобитися ножички з гострими кінчиками. Попросіть у матусі, нехай вам допоможе, тому що тут потрібно пробити маленьку дірочку та обережненько розрізати. Ось, дітки, я вже вирізала. Дивіться, у мене відразу був складений картон, а тепер нам потрібно скласти його ось так, щоб він виходив як книжечка. Зайве у нас нічого не стерчить. Ми ось тут приглажуємо гарненько ножичками, щоб воно не стирчало. Ось так сильно-сильно. З усієї сили притискаємо. Тепер дивіться уважненько, нам потрібно склеїти нашу рамочку. Ми склеюємо тільки ось цей край, ось одну частину, ось цю ми не заклеюємо. Тепер закриваємо і притискаємо. Не склеюємо ми ось цю частину для того, щоб потім вставити наше фото. Тепер нам потрібно зробити підставочку для нашого фото. Я взяла картон іншого кольору. Тепер перевертаємо нашу рамочку, приміряємо. Ось один вільний край ми загинаємо. І ось так приблизно посерединці приклеюємо. Я змащую цю частинку клеєм та приклеюю.
Притискаю та притримую пальчиками, поки не висохне. Поки ми там притримуємо, ми можемо загнути ось низ, ось так, щоб наша конструкція була більш стійкою. Тут сильно притискати не потрібно. Ось, дітки, в мене вже приклеїлось. Я перевертаю і зараз почну прикрашати свою фоторамочку. Для цього у нас є кольоровий папір та різних кольорів. Прикрашайте ви, якщо вам не сподобається мій варіант, ви прикрашайте так, як вам подобається. Я хочу зробити квіточки, наприклад. Ось я беру аркуш паперу, складаю ось так, щоб відразу вирізати декілька квіточок. Малюю собі квіточку. Можна підправити, можна залишити так. І вирізаю. Ось, дітки, в мене вийшло 4 квіточки. Одну я приклею ось тут, другу приклею ось тут, третю ось тут, а четверту ось тут. Тепер нам потрібно вирізати серединки для наших квіточок. Нам потрібно взяти інший колір, теж його скласти четверо, можна відрізати, скласти знову. І ось у нас вчетверо складений листочок паперу. Ми беремо, малюємо кружечок приблизно такого розміру та вирізаємо. Ось тепер приклеюємо наші серединки. Змащуємо їх клеєм і клеїмо квіточку.
Ось, дітки, серединки вже на місці. Тепер можна зробити листочки для наших квіточок. Ми так само відрізаємо собі невеличкий шматочок паперу. Ось вдвоє. І ще раз вдвоє. І малюємо собі листочок. Тепер ми його вирізаємо та дивимося, можна до цієї квіточки ось приклеїти два листочки. Якщо ви не сильно приклеїли не повністю, ось дивіться, до цієї теж ми можемо прикріпити два листочки. Ось, те приміряли, тепер можемо приклеювати клеєм. Ось, дітки, листочки вже приклеєні, але я б ще б додала якихось яскравих елементів. У мене є папір червоного кольору, тому пропоную вирізати багато-багато маленьких сердечок та прикрасити ось це вільне місце маленькими червоненькими сердечками. Для цього так само ми беремо, складаємо наш папір ось так вдвоє та відрізаємо, щоб зручно було вирізати нам потім маленькі сердечка. Відкладаємо зайве, щоб нам нічого не заважало. Ось 1, 2, 3. Поки що досить, бо ножицям буде важко вирізати. Ми малюємо маленьке серденько та вирізаємо його. Ось дивіться, скільки відразу у нас відразу вийшло 6 маленьких сердечок. Ось це зайве ми відрізаємо. І так само складаємо наш папірець, малюємо сердечко та вирізаємо.
Ось у мене вийшло ще 6 сердечок. Тепер ми ними прикрасимо нашу рамочку. Беремо кожне сердечко, змащуємо клеєм та приклеюємо їх до рамочки. Головне, ось цю частинку ми не прикрашаємо, тому що тут буде стояти наша фотографія. Дітки, ось у мене всі сердечка приклеєні, навіть залишилось два зайвих. Тепер ми вставляємо наше фото. Дітки, ось така рамочка для сімейної світлини або для світлини нашої групи у мене вийшла. Якщо її поставити, ось вона стоїть. А фото ваших рамочок чекаю до себе приватні повідомлення. До побачення!